Найчастіші питання, з якими звертаються діти, і які стосуються саме психологічного здоров'я, це страх війни і смерті. З такими питаннями до 2014 року діти до нас не зверталися. Були суїцидальні дзвінки, вони є в усіх країнах, але питання, пов'язані з страхом війни і смерті, вони виникли лише в 2014 році і є відповіддю, ну, на ту ненормальну ситуацію, в якому опинилось суспільство. Це булінг або переслідування у школі серед однолітків, і кількість таких звернень також зростає. Причому жаліються діти різних категорій, і ті, хто переїхав вимушено з місць свого постійного проживання, і ті, хто, скажімо, проживають в громадах, куди приїхали переселенці. От ті конфліктні ситуації, які виникають між постійними громадами і тих, хто приїхав, вони також потребують реакції, реагування психологів і соціальних працівників. І така робота по налагодженню комунікації, зниженню конфліктів, зменшенню насильства, вона ведеться багатьма організаціями і в тому числі планується і Міжнародним медичним корпусом. Велика кількість проблем, питань дітей – це страх за батьків чи близьких, які залишились в зоні конфлікту. Наші діти стали дорослішими, вони задають багато дуже серйозних питань, які ми часто називаємо дорослими. І на нас, на всіх лежить дуже висока відповідальність допомагати дітям справитися з тією проблемою, яка у них є.